Той унікальний випадок, коли ви можете, правда, трошки ближче підійти, бо я сьогодні, от тільки сьогодні не кусаюся. От тому здалеку підходьте, підходьте. Я вам просто розкажу, як то все далі буде. Воно не так буде довго тривати, як ви собі то уявляєте, а потім під останню пісню ви будете думати, що я не підійшла чи не підійшов. Зараз будемо робити невеличкий соціальний зріз по тому, хто... Слухайте, я забув, а ми вже вийшли на літні канікули чи ще ні? Вже вийшли. І є пропозиція трохи поганяти по українській літературі. Ну, чи... А зразу видно, хто школу тільки що. Ні, не так тяжко. Трускавець, мені треба, щоб праву руку підняли всі ті. Не спіши, бо може не знаєш. Праву руку підніміть всі ті, хто знає або чув про такого дядька, як Тарас Григорович Шевченко. Скільки разів я вже був в Трускавці, нічого не помінялося. Більшість знає, хто такий Тарас Шевченко, але не знає, де права рука. Я не казав, що можна опускати. Тримаємо праву руку. Добре. Тепер ліву руку піднімаємо ті, хто знає або чув про такий його твір, як «Кохайтесь, чорнобриві». Чудесно. Тепер тако, Трускавець. Підніміть дві руки, хто не підняв, бо мені стидно, а я вас бачу. Підніміть, файно, тримаємо. Тепер дивіться, що буде відбуватися. Спочатку ми будемо робити під музику отако. Потім ми зупиняємося. Чуємо з колонок голос великого пророка. То я не про себе, я про Григоровича. І починаємо рухати зверху вниз. Отак. Я єдиний артист в Україні і в світі, хто зробив з Григоровичем пісню. Зараз виглядає по-дурному, з музикою шедеврально, я пробував вже і не раз, і навіть в Трускавці. То що, пробуємо? Давай. Дві руки вверх, Трускавець, погнали. Три, два, раз і... Дуже добре, дві руки! Григорович.
Кохайтесь, чорнобриві.
Мені 13 минало, тобто сама пора, коли футболу вже замало, тіло каже пора. Тут знайшлася ковбійка, правда, не з нашого краю. Чесно, того не знав, просто в процесі таке не питають. На другий день тоді з радості я привів її. Ну і питаюся в мами. Мама каже, як вона тобі? А мама каже, як Шевченко, бережи тебе, Боже, кохайся, чорнобривий, та пам'ятай, з ким не можна. Дві руки, всі над головою, ще! То не твої, ні. Ану, дві руки, тепер! Григорович!
Кохайтесь, чорнобриві.
Трускавець, тримай!
Десь 10 років пройшло, було історій немало, то є гастрольне життя, і в ньому всяке бувало. Ясен раз у раз скрипів, аж в очах потемніло. Гомоніла Україна, довго гомоніла. Тут затягує знову темна родина сусіднього краю. Дивлюся, ніби дівчина, а в очах пекло палає. Та хмари розійшлися, і Господь сказав із неба: кохайся, чорнобривий, та пам'ятай, з ким не треба. Дві руки.
Та й на чужі казки, пам'ятай, що то я не твоя.
Бо то не твої, ні.
Як собі постелиш, ой, так і ляжеш ти, та й високо з тобою.
А ну, дві руки вверх!
Кохайтесь, чорнобриві!
Кохайтесь, чорнобриві, ще! Ще треті півні не співали, сниться мені сон, ніби одружений я, є хата, є балкон, моя дружина красуня, любить мене, поважає, бро, ми не знаємо горя, та й біди ми не знаємо. І тут підходить старший син і каже мені: тату, там у сусідньому краї є непогані дівчата. Перебив на півслові, кажу: слухай, сину, кохайся, чорнобривий, тільки в межах України. Закріпляй, останній раз розспівай, дві руки над головою.
Як собі постелиш, ой, так і ляжеш ти, та й високо з тобою.
А ну, дві руки вверх!
Кохайтесь, чорнобриві!
Закріпляй ще! Кохайтесь, чорнобриві!